Протокол номер 4. Присутні: товариші Курбас, Шмайн, Тягно, Бортник, Пігулович, Василько, Крига. Порядок денний. Перше. Вироблення платформи. Продовження. Друге. Справи вироблення програми. Ухвалили. Тимчасово затвердити платформу МОБу у такій редакції. Платформа МОБу. Пункт перший. МОБ – це громадська організація, яка проникнута класовою ідеологією пролетаріату і, виходячи з неї, в тактиці своїй координуючись з його партією компартією, працює в царині радянського будівництва засобами мистецтва і споріднених з ним ділянок. Базуючись у своїй роботі на підвалинах марксизму-ленінізму, бореться за здійснення ідей соціальної революції, зокрема за комуністичну культуру. Пункт 2. Перше. Культура – це сума, комплекс соціальних здобутків, як матеріальних, так і духовних. Матеріальна і духовна здібність класу у боротьбі за існування, а в цілому це вироблено класом у своєму поступовому розвитку система форм суспільного життя та їх взаємовідносин. Друге. Всі ці форми соціального життя, що складають собою культуру, їх цільова установка вічно рухомі. Вони міняються в залежності від розвитку матеріальних і виробничих сил. Пункт 3. Перше. Мистецтво – це необхідна в даний момент громадська функція, яка, впливаючи через доцільно організований матеріал на психіку споживача і активізуючи його духовну енергію, проводить у маси класову свідомість. Друге. МОБ вважає об'єктивною контрреволюцією в мистецтві. А. Академізм як визнавання постійної громадської цінності мистецьких форм, тим самим визнавання незмінності ідеології. Б. Безпредметність як занепадницьке явище класу, що розкладається, яке заперечує зміст. В. Формалізм як підпорядкування змісту розв'язання формальних проблем. Г. Естетизм – культ краси як самоцілі, що, будучи витвором буржуазної культури, гине разом з нею.
Третє. МОБ вважає зміст і форму в мистецтві рівноцінними елементами, що, пронизуючи один одного, перебувають у тісному взаємовідношенні і органічно випливають з класової ідеології. Примітка. МОБ рішуче заперечує примат змісту над формою. І навпаки. Четверте. Засоби впливу та виразу мистецтва міняються постійно, не відриваючись як догма чи канонізований рецепт від текучості сучасного побуту. Пункт 4. Перше. МОБ вихідною точкою в проведенні своїх завдань ставить у першу чергу театр. Друге. Одночасне існування в СРСР поруч різних форм господарства створює базу для змагання різних ідеологій за зміст і форму театру. Третє. На Україні особливо гостро означилося змагання між ідеологією пролетаріату і прогресивного села з одного боку і села відсталого та груп інтелігенції, що не позбулись буржуазної ідеології, з другого боку. Четверте. МОБ має через театр утверджувати в масах потрібну психічну установку, однорідну в цілях і в методах з установкою, яку в інших ділянках життя, ведення господарства, форми громадського життя і організації матеріальних сил утверджує компартія, яку тим самим намітила для мистецтва. Тому театр мобу є театром пролетаріату. П'яте. Тим самим театр мобу характеризується: перше. Відповідним змістом. Друге. Ломкою традицій буржуазного театру. Третє. Плановим продовженням процесу деструкції аналізу в театрі. Четверте. Проекцією установлення майбутніх форм життя. Всім сказаним обумовлюється напрямок роботи МОБу в галузях кіно, клубів, сільтеатрів, образотворчого мистецтва, музики і так далі. Пункт 2. Справи вироблення програми. Ухвалили. Запропонувати всім завстанціями режштабу дати матеріал якнайбільш сконцентрований, план своєї роботи, перспективи, методи, якими користується, способи підходів, що треба зробити в розуміння політики в даній ділянці мобу. Матеріал здати на протязі 3 днів на руки товаришу Цвицишину. Останній термін 12.01.25 року. 9 січня 1925 року.